Як ми раніше повідомляли, на перехресті вулиць Можайського та Лісова Просіка невідомі особи огородили майже гектар лісу і розпочали будівельні роботи з демонтажу конструкції колишнього овочевого павільйону. Навіть розмістили відповідний банер, але в ньому жодного слова про власника та його плани. Сьогодні ми побували на місці в компанії представника міської влади. Досліджував ситуацію разом із нами заступник міського голови Геннадій Шевченко.
А є хтось з керівництва у вас?
Фірма Діромікс.
Як я?
Фірма Діромікс.
Єрумікс? А є хтось зараз?
За тролейбусним парком.
Що?
За тролейбусним парком знаходиться.
Фірма, да?
Да. Міської ради.
Да. Заступник міського голови. Можна набрати там керівництво, яке ваше, щоб побачити якісь документи на... Та це я бачу. Це я бачу.
Вам дати телефон, та щоб ви і не мучили мене.
Ні, ні.
Ми ж прості люди.
Як з'ясувалося, на місці будівельних робіт не виявилося жодних документів ані на ділянку, ані на землю, і тим більше дозволів на огородження та демонтаж конструкцій. Тим часом напруга зростала. На місце прибув чоловік, що представився представником забудовника і в грубій формі намагався зашкодити зйомці та відмовив надати будь-що на підтвердження законності дій на ділянці.
Частна територія.
Це територія муніципальна, це
Що ти знімаєш?
Руки от камеры.
Убери!
територія міської ради, наскільки я поки знаю.
Я снимаю Шевченко.
Я понимаю.
Ви мене чуєте? Я заступник міського голови.
Я чую.
Ви хто?
Руку уберіть, будь ласка, не заважайте працювати, іначе будемо мати справу з поліцією.
Ви хто? Ви хто? Можете?
Убери камеру.
Нет.
Яке ти маєш право нас знімати?
Маю право.
Ви хто?
Ти мене не маєш права знімати.
Я маю право це знімати.
Ми хочемо дізнатися, на якому правових.
Есть хазяїн, есть хазяїн.
Ну, визивайте
Визивайте.
Ну, поки я знаю, що це земля муніципальна.
хоч.
Есть хазяїн, есть народ.
Мені цікаво, хто веде тут роботу. Є документи на проведення робіт чи немає? Я заступник міського голови.
Есть народ.
До мене надходять скарги.
Я понял вас, я понял вас.
Я маю пересвідчитися.
А скажем чим? Ви робочі люди, ми робочі люди.
Люди, ви чуєте? Але ж ви дали команду не давати керівника телефону.
Бо мені така команда була, не давати номер телефону нікому.
Ну як це так?
Все.
Ну я представник влади, я приїхав, ведеться будівництво.
Я позвоню сам, я позвоню сам.
Я хочу зрозуміти, хто будує. А ви вам сказали не давати. Як це не давати? Дзвінки скарги, що ведеться будівництво.
А де ведеться будівництво?
Я хочу пересвідчитися, що у вас є всі документи на ведення робіт.
Так. А які ведення робіт?
Всього, ви мене дослухаєте?
Так.
Всього-навсього, я хочу пересвідчитися, що у вас є документи на ведення будівництва. Ви огорожуєте велику територію, люди дзвонять, запитують, що буде з деревами і так далі. І так далі. У мене відповіді немає, інспектора немає. У вас інспектор тут Кита, депутат міської ради і так далі.
Так.
Я, по-перше, хотів дізнатися, з ким я говорив, це перше. Друге, побачити документи.
Які саме документи ви хочете побачити?
Ну есть же, ребята, вы же не превращайте это в цирк. Есть определенная процедура.
Все, до побачення. Добре, я зрозумів.
До побачення, конечно, до
Да.
Ну, яка процедура?
побачення.
Тобто ви відмовляєтесь надати
Ви огородили біля гектара території.
Подождите, ви приїхали, блядь, захотіли, приїхали і сказали, отдайте документ.
документи. Не бить я приїхав. Не бить я приїхав. Я приїхав на підставі скарги, це перше.
Так, і що?
Друге, не розмовляйте так зі мною, я розмовляю з повагою, нормально, адекватно, правда?
А я що, не з вами не з повагою или я?
Ну ви через Б починаєте говорити. Будь ласка, я вас прошу, давайте так. У вас є документи, ви можете надати?
Які саме документи? Слово документи подразумевает все.
Я третій раз повторюю, на ведення будівництва.
А де будівництво?
У вас
Подождіть, які саме документи? Конкретні можна?
земля, це ваша?
Да, в мене земля, земельна ділянка під об'єктом моя. Далі.
Можна подивитися на документи?
Ну, наверное, можна.
А на якій підставі огорожена територія навколо?
Навірно, можна чи можна подивитися. У кого можна їх подивитися?
Ви всі будете зараз задавати питання?
Ну, я один буду.
Давайте ми зробимо по-другому. Да? Ви хочете якісь побачити документи, скажіть, які ви нам побачите документи, ми вам пришлемо документи. В чому проблема?
Що значить прийшли? Ці документи мають бути у вас на веденні будівництва.
У мене нема будівництва, я зараз нічого не будую, якщо ви бачите.
Ну, ви огорожуєте що?
А що це за плакат висить без паспорта? Паспорт об'єкту, да?
Це не паспорт об'єкта.
Ну там написано будівництво.
Дивіться, ну ви знаєте,
Якщо ви розбираєтесь в паспорті об'єкта, то повинно в паспорті об'єкта бути дозвіл і все остальное, так?
Да. Так, у вас немає тут
Не превращайте вот это в цирк, я вас прошу. Я уже проходил эти школы, блядь, 152 раза.
покажіть документи.
Уже и Вика, и этот вот снимали 100, 100 раз. Точно такая была ситуация на Мытнице, когда мы приезжали, строили Спортлайф, а все говорили, что мы там губим деревья.
Я Спортлайф не строю.
Я строил. И точно такая ситуация, блядь, проплаченная была, как и сейчас, понимаете?
І я туди не приїжджав на Спортлайф.
Давайте мы сделаем по-другому.
Тобто ви звинувачуєте в тому, що ми проплачуємо.
Я никого не звинувачую.
Добре, ми можливість звернутися до.
Я з вами балакати не хочу, блядь, звинувачувати. Скажіть, що ви від мене требуєте, я вам привезу ці документи.
А тим часом на території журналісти «Антени» виявили свіжі пеньки від кількох щойно зрубаних дерев, їхні стовбури та гілля. Тому не залишилося більше нічого, як телефоном викликати поліцію.
Моє прізвище Воротник Валерій Леонідович, я журналіст телекомпанії «Антена». Ну, хочу викликати патрульних от, на місце злочину. Це Можайського 50, незаконна вирубка дерев триває зараз і огорожена територія близько гектара лісу соснового.
Поки журналісти спілкувалися із патрульними, робітники намагалися сховати стовбури дерев та засипати зрізи землею, таким чином приховавши сліди злочину. Але все відбувалося не тільки перед телекамерами, але й на очах патрульних. Далі пропонуємо переглянути перебіг подій без коментарів.
Сказали, що приїхали представники місцевої влади.
Да, ось є представник.
І я під'їхав.
Так.
Відмовились представлятися і надати будь-які документи.
Ну, ось що дивіться, чоловік при.
І ще й в похабній формі розмовляєте.
У вас хоча б повинен бути договір з хазяїном, розумієте? Де ваш договір?
Хоча б повинен був договор бути.
І де договір?
Я ж вам ще раз пояснюю. Я приїхав 10 хвилин назад, узнав о том, що приїхали представники влади.
Угу. Угу.
Мені договор возить з собою в машині чи як? Як мені робити?
А може хтось підвести договір чи як?
Не знаю, може хтось і може підвести.
Просто розумієте, це ліс і вирубка повинна бути, це законно. Якісь повинні бути документи, підтверджуючі, що це вирубка законна, я ж кажу. Є у вас такі документи? Можуть вас підвести їх?
На що, на вирубку ліса?
На вирубку, так. Да, це, ну, без документів це є незаконне.
Ну, в мене нема на вирубку ліса ніяких документів.
Ну, а дивіться, хто власник цієї землі? Це чия земля взагалі?
Земля міськвиконкому.
Це міськвиконкому земля.
Огородили велику територію. У них тут 19 соток.
Я так розумію, тоді забороняється без якогось
В оренді.
Ну, мало бути 19, послухайте, тут 19 соток по документам в оренді.
договору тут вирубувати ліс.
Вони огородили муніципальну землю.
Угу. Угу.
Ідуть дзвінки на гарячу лінію, що вирубають дерева і не почали, невідомі. Тобто немає ж не щита інформаційного, що відбувається.
Угу.
Люди дзвонять, турбуються, я не можу не відреагувати, мені підпорядкована муніципальна інспекція, я послав сюди інспектора муніципального, але не можемо добитися, щоб хтось надав хоча б пояснення, що тут відбувається.
Угу. Угу. Ви можете надати якесь пояснення, договір у вас можуть підвести його?
Ну, я казав вже ж, ми проводимо демонтаж цього здання.
Демонтаж здання, ну,
Да, зайдіть, подивіться.
А дерева?
вирубка дерев до чого?
Ну і йдемте,
До демонтажу.
А огородили навіщо гектар?
яка вирубка, йдемо.
Ну да, покажіть, бо я поки тут не бачу.
Принаймні, я вам покажу.
На голову я для чого?
Може, ще я, те, що я.
А людям на голову.
Ось вони засипали, бачите, бревна,
Ні, мені не побут. Ви на це маєте отримати.
Оце так, да?
да, вони заносили, що вони зрізали, все вже.
Да.
Воно зрізане сильно. Може, щоб машина заїжджала, вирізала, я не знаю.
Я зрозумів. Зараз тоді, якщо
Напевно, для машини. Напевно, для машини. Але проблема не в тому.
Машина заїжджає воно, хлопці. Ну що ви, ну для чого?
Але проблема не в тому. Проблема в тому, що,
вас бентежить сам факт,
Ви ж кажете, вирубка йде.
дивіться,
Покажіть, де ця вирубка
що того, що вирізали дерева.
ні,
йде. Ну для чого це
Зрізали.
мене бентежить той факт, що я як представник міської влади приїжджаю, а
балакати?
Угу.
мені не хочуть надавати жодного
Будь-яких пояснень.
Вам не сказали, не хочуть.
документа і пояснювання,
На що ви перекручуєте?
Зараз не кричіть.
Ну на що ви перекручуєте?
Зараз я чоловіка вислухаю, потім я вас знову вислухаю.
жодного пояснення ніхто не хоче надавати.
Угу. Я зрозумів.
Розумієте, да?
Угу.
Що?
Що це лежить?
Ваші робітники зараз це бревно занесли на територію.
Ось попиляно.
Ну ви ж кажете, вирубка ліса. Ну де у нас вирубка ліса?
Це називається вирубка лісу.
Ну,
Ви можете як завгодно це сприймати. Ми це сприймаємо так, тому що тут не одно дерево, а три
Так, давай не
я ж
дерева.
сперечайся.
поважаю, я ж кажу,
Як мінімум.
Зачекайте минутку зараз.
я ж вас поважаю, тільки ж ви кажете, вирубка ліса.
Там сухе ще є.
Так воно должно так в лісі бути
Я
Ну,
порядок. Якщо ви розумієте.
То есть вас бардак всех устраивает.
в лісі є все той, тому це ліс належить, він не вам належить.
Ну пусть так.
Ну при чому тут бардак? Понимаете, должны бути якісь
Ми
Все одно
документи.
повинні
має бути
Ребят, я ж не против.
переконатися, що це
Я сейчас
Я понял.
законно.
предоставлю вам документи на право власності на це,
А це весь ліс, що надо?
Представте.
да, на це будівлю.
Ми робимо,
Є у вас зараз документи чи ні?
Да, дивіться, на цій будівлі
архітектурне місто ставили. Дуже
Тоді як ходите, питаєте по городу,
йде демонтаж.
Все правильно ми робимо і дуже успішно, повірте мені.
Перекручують, гляньте, що роблять, зафотографірують. Чого ви це не фотографіруєте?
Ну, я так розумію,
Ну дивіться, що так на этот вот?
І ще раз.
фотографують і це.
Ну, ви кажете, вирубка лісу. Ось, чого ви не фотографіруєте, що йде демонтаж?
Ну.
Що де будівля десь іде?
Покажіть документ хоч один, шановний.
Ми вже зробили.
Ви дуже багато говорите, дуже мало робите.
У вас, кроме аргументов, больше нету, кроме как этих вот.
Ну, я розумію, що у вас жодних документів немає.
Больше этот вот?
Слухайте, не більше этот вот, ви хоч українською мовою говорите.
Слухаю.